Вдосконалення точилки для заточування ножів з сайту AliExpress Sytools K09. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я поділюсь з вами своєю ідеєю по вдосконаленню точилки для заточування ножів Sytools K09, а це бюджетний варіант точилки, який підійде для більшості новачків і для більшості бажаючих просто заточувати свої там якісь домашні складні ножі або кухонні ножі і так далі. Що стосується ось цієї точилки, мене все в ній влаштовувало, тобто в заводській комплектації, за виключенням того, що ось тут був люфт. Тобто ось ця рамка, вона ось так ходила, і це, звичайно, заважало заточувати ножі, тому я ось сюди встановив ось такі втулки. Втулку цю я зробив самостійно з заряду до шарикової ручки, тобто підібрав просто потрібний діаметр, встановив, і воно все працює так, як потрібно. Чому я зробив саме так, а не купив на AliExpress, там, наприклад, бронзові втулки продаються таких же діаметрів, потрібних для цієї точилки? Тому що я збирався її вдосконалити і зробити якби напівавтоматичний поворот поворотного механізму з ножем. Як я це зробив, я вже це, до речі, зробив тільки на іншому варіанті точилки, оскільки в мене їх два. Я встановив ось сюди підшипники. Кому цікаво, подивіться, є у мене відповідне відео на каналі, можливо, хтось побажає також зробити таке вдосконалення. Але в даному відео я буду застосовувати ось цю ідею, а що це за ідея, зараз розкажу, для ось такого якби заводського варіанту точилки, тому що, можливо, хтось не побажає використовувати ту ідею з напівавтоматичним поворотом ножа. Це не зовсім якби стандартна комплектація, оскільки у мене є ось на даній точилці рейка точного налаштування кута заточування ножа, а в стандарті тут штанга і трішки інший шарнір. Хто побажає зробити так само, як в мене, тобто з рейкою, є ця рейка в продажі в магазині Sy tools, посилання залишу в описанні під відео. Рейка дозволяє точно налаштувати кут заточування ножа і дозволяє це зробити набагато комфортніше. І, звичайно, якщо ви бажаєте отримувати задоволення від заточування ножа, це потрібно розглядати. Але і без неї можна заточувати ножі, є у мене ці відео на каналі. А також в даній точилці, якщо ви, наприклад, побажаєте заточувати якісь свої там домашні складні ножі або кухонні ножі, у вас, в принципі, проблем не повинно бути. У мене, принаймні, не було, оскільки ось цього діапазону вистачає 11,1 см по краях діапазону розсуву цих зажимів. Але якщо ви побажаєте заточити якийсь довгий і гнучкий ніж, наприклад, філейний ніж, тоді у вас будуть проблеми, тому що на край ножа будуть такі люфти і, звичайно, буде прогинатися лезо і заточити добре не вийде. Ось тому я буду, щоб вирішити цю проблему, якщо у вас є така проблема, застосовувати ось цю рамку. Але потрібно врахувати те, що ось це все, тобто рейка точного налаштування, ця планка з зажимами, вони коштують додаткових грошей. І сума ось цих всіх вдосконалень може виявитися вищою, чим вартість точилки Sytools Beast. А це найпродвинутіша точилка від компанії Sytools. Тобто вона найбільш продвинута, більш професійна і вона дуже цікава, як за свої гроші вона у мене є. Ви її будете бачити у мене на каналі заточування. Тому якщо ви ще нічого не купували, а бажаєте ось такий варіант точилки, краще обов'язково придивіться до точилки Sytools Beast і рахуйте, що для вас вигідніше, що для вас цікавіше, оскільки там ви получите і всі оці додаткові опції, можливості, плюс буде платформа, і буде набагато цікавіше там і комплектація, і чемоданчик. В принципі, тут також є чемоданчик до цієї точилки. Ну, в принципі, ви вже самі там рахуйте і определяйте, що для вас цікаво. Просто розгляньте той варіант. Відразу це все купувати не потрібно. Але якщо ви вже купили ось цю точилку і бажаєте щось вдосконалити, щоб не витрачати додаткові там гроші, не замінювати, не продавати цю, купувати іншу, то є можливість от купити таку рамку разом з зажимами в магазині Sytools Beast. Вона продається. А також зажими продаються окремо, посилання всі залишу в описанні під відео, якщо хтось побажає два комплекти зажимів. І ось цю рамку я буду зараз кріпити на цю точилку ножа. Буду це робити за допомогою ось таких гвинтів. Гвинт М5 на 35, ось такий потай є на шляпці для того, щоб він встановлювався ось сюди. Різниця між цими отворами є, тому в ідеалі, напевно, було б застосувати М6 гвинти, але тоді потрібно розсверлити ось ці отвори. А я цього робити не бажаю, хоча це є така можливість, оскільки ось ці гвинти взагалі ще меншого діаметру, вони М4, оскільки це не впливає на фіксацію зажимів, оскільки зажими фіксуються за допомогою ось цієї геометрії і ось цієї планки. Тобто діаметр гвинта не впливає на якість фіксації. В принципі, я думаю, М5 їх буде достатньо. Я зараз це перевірю. Я купив, як бачите, два комплекти для кращої фіксації. Можливо, достатньо було б і одного, але я вирішив перестрахуватися. І, до речі, якщо у вас є якась відмінність в кутах заточування ножа на обидві сторони, це можна виправити, звичайно, і так на точилці, але якщо ви будете купувати планку, то за допомогою фіксації планки також можна, зміщаючи її вверх-вниз, можна відкоригувати ось цю відмінність в кутах заточування. Я, наприклад, якщо різниця в куті заточування до 1 градуса, на це не звертав би увагу, оскільки це такий якби любительський варіант точилки, ви цієї різниці не побачите на підводах, якщо у вас спуски ножа від обуха.
Якщо у вас, звичайно, сканді спуски там і ви заточуєте в спуск, можливо, буде якось ця видна різниця. Там, якщо сканді спуск достатньо широкий, і ви його там проточуєте, і там в 1 градус, можливо, якось можна побачити, то на підводі в ноль, який зведений, на ножі, який зведений в ноль, і там буде підвід менше 1 мм, ви цього, звичайно, не побачите цієї різниці в 1 градус. А на різі це взагалі не відчувається. Принаймні, я не відчуваю. Ось, в принципі, все, що я зараз буду робити. Я зараз встановлю цю рамку, встановлю ніж, попробую його заточити і в кінці цього відео поділюсь з вами своїми враженнями, тобто, які були недоліки, які будуть зауваження, можливо, я щось поміняю, можливо, взагалі ця ідея не підходить для даної точилки. Ну, це все ми взнаємо вже після даного відео. Поїхали.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа. Це дуже дешевий китайський ніж. Я його використовую на кухні на кожен день. Цей ніж ніхто не шкодує, його кидають в мийку. І він затуплюється там досить часто. Ну, якщо в порівнянні з там більш дорогими ножами від Сінзуо або Хежен. Ті ножи можна там не точити і місяцями, комусь місяць, комусь тиждень, в залежності від того, як ви їх використовуєте. А цей ніж там кожного тижня бажано підточувати.
І тому використовувати всі ці бруски, які я використовував, алмазні бруски, це китайські алмазні бруски від компанії також Sy tools. Вони дуже хорошої якості, як на свої гроші. Я заточую цими брусками практично все бюджетне. І вони точать, вони справляються, мені подобається і результат, і процес. І якість цих брусків мене повністю влаштовує. Так от, цей ніж можна було б заточити буквально двома брусками, це 400 і 1500 гріт, і мені цього достатньо, я так і роблю. Але в цьому випадку я вирішив пройтись просто там кожним з цих брусків, просто не затримувався понадовго. І результат мене повністю влаштовує, так як в цьому випадку, так і в випадку з використанням двох брусків. Це 400 і 1500 гріт. Що стосується ось цієї модернізації і ось цієї комплектації точилки Sytools K09, тобто з моїм вдосконаленням. Повністю робоча ідея, користуйтесь. Є деякі зауваження, зараз ми про них поговоримо. Перше зауваження – це те, що рідний зажим, він розміщений набагато ближче до шарніра, на 8 см десь приблизно. Ці зажими, як бачите, і ніж, відповідно, розміщений далі від шарніра. Тому штанги не вистачає. Хотілося, щоб вона була довша. У мене декілька разів отак робилось. Тобто виходила за межі шарніра штанга. Це не проблема. Тобто в заводській комплектації у вас буде тут штанга і шарнір буде розміщений ближче. Тому вам, можливо, буде вистачати цієї штанги. Якщо у вас не заводська комплектація, така як в мене, в будь-якому випадку я зможу змістити цей рейковий механізм ближче і задіяти. Тобто буде вистачати мені цієї штанги. Штангу міняти не потрібно, просто потрібно змістити шарнір ближче і все вирішується. Тобто можна використовувати і заводську комплектацію, і ось цю комплектацію, не змінюючи ніяких елементів, не купуючи нічого додатково. Це єдине, що мені якби заважало в процесі заточування, тому що я не міг застосувати весь там брусок. Приходилось там точити тільки на край, тому що деколи виходило за межі. А так, і це не проблема, повторюсь, це все вирішується. Це просто я неуважний і не побачив це перед початком заточування. А так все працює, все відмінно кріпиться, працювати зручно, ідея робоча. Єдине, що залишається, це обдумати, чи це доцільно в плані ціни, тому що ось ця планка з зажимами, вона коштує недешево. Це самий складний елемент точилки. Особисто для мене, мені здається, це самий складний елемент точилки, який в домашніх умовах виготовити не вийде. Всі оці елементи можна зробити, щось придумати, щось підібрати, навіть в домашніх умовах можна скласти точилку, а ось цей елемент, його прийдеться купувати, тому що це якби заводське має бути, воно має бути дуже точне.
зроблена на спеціальних станках. І тому, якщо ви побажаєте в якомусь випадку зробити собі точилку своїми руками, вам також знадобиться ось цей елемент планка разом з зажимами, яку можна придбати в магазині Sytools, посилання буде в описанні під цим відео. Тобто ви можете використовувати її не тільки для цієї точилки, а й в інших випадках. Але якщо у вас немає жодної точилки і ви розглядаєте якийсь варіант, і вам потрібна от така, тобто більш продвинута точилка, тоді зверніть увагу на Sytools Beast. Вона робить все те саме і навіть більше. А ціна, напевно, буде така ж, а можливо і дешевша, там треба рахувати, скільки це все вийде і скільки коштує на даний момент точилка Sytools Beast. В будь-якому випадку навіть ось цей варіант, якщо у вас є вже точилка Sytools K09, є рейка, і ви бажаєте от придбати собі тільки планку для того, щоб зміщувати ось ці зажими подальше і заточувати більш довгі ножі, тоді ось ця ідея працює. Цілком працює, проблем ніяких не було. Навіть оці гвинти, до речі, фіксація добра, тільки надійна, тільки я б зараз підібрав там меблеві якісь болти, щоб підійшло під цей діаметр. Чому? Тому що ця ідея з потаєм не працює, як вона працює, але я би цього не робив, тому що воно трішки розширює планку. Тобто цей потай, він, як ви прижимаєте сильно, він розширює, тому його краще не застосовувати, краще підібрати просто інші болти іншого розміру. Я це зроблю, і в принципі, якщо мені десь доведеться використати ось такий варіант точилки, я зможу це все зібрати. Якщо будуть у когось якісь додаткові побажання, запитання, запитуйте, оскільки це все у мене буде, і я зможу там зняти додаткові відео. А ще попробую цю ідею на моєму варіанті точилки Sytools K09 разом з підшипниками, тобто де є автоповорот, напівавтоматичний, називаємо його так, поворот. Буде воно працювати, не буде зриватися з місця, ну перевіримо це. В заводській комплектації з ось цими обмежувачами воно все працює. Бруски, не пам'ятаю, казав чи не казав, я використовував китайські від компанії Sytools, це 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Хороші бруски. В принципі, ними точу практично всі дешеві ножі і там якісь незрозумілі ситуації, коли не знаю там матеріал і так далі, я точу цими брусками, вони хорошої якості. Для цього ножа можна використовувати два бруски, це 400 і 1500 гріт. Не обов'язково весь комплект, я так практично завжди роблю для таких ножів, і результат також відмінний. Просто в цьому випадку вирішив так зробити. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.